Риби, вітаю на моєму каналі, це таропрогноз для вас на грудень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Побачимо, які астрологічні теми будуть в цьому місяці актуальні, і отримаємо поради від карт. Отже, почнемо місяць з того, що четвертого грудня в нас повня в Близнюках. І вона у вас буде у четвертому секторі. А четвертий сектор – це сектор місця проживання, е, міграції, так, якоїсь нерухомості. І повня нам щось висвітлює, щось показує. Може, вона вам покаже, що вам треба змінити місце проживання, може про те, що вам треба змінити якийсь будинок, квартиру. Тобто для когось це може бути така тема. десятого грудня Нептун з ретроградного руху переходить в прямий рух, і він рухається у вашому знаку Риби. І, звичайно, для вас це буде перший сектор. Це Нептун знаходиться в своєму знаку, у знака Рибах, це гарне положення для нього, і, звичайно, це може принести якісь вам плюси для себе, тому що перший сектор – це ми, наш характер, наш вигляд, наш, скажімо так, емоційний стан, так? І тут також момент може, що ми будемо інтенсивно займатися собою, своїм, скажімо так, саморозвитком або зміною свого вигляду. одинадцятого грудня Меркурій в Стрільці, і він у вас в десятому секторі. Це сектор статусу, кар'єри, росту, а Меркурій – планета спілкування, контактів. І тут може вам Меркурій буде рухатися в прямому положенні, він вам може принесе якісь нові контакти, може якийсь новий статус, може ви будете, скажімо так, десь замічені на роботі, буде вас хвалити, ви якісь нові контракти отримаєте, якусь премію отримаєте, так, в цьому плані може для когось програтися. п'ятнадцятого грудня Марс переходить в Козиріг, і він у вас в одинадцятому секторі. Одинадцятий сектор – це сектор соціуму, друзів, інтернету. І Марс – планета енергії, якогось спорту, і може це принесе вам більше енергію до спілкування, може ви будете в якихось соцмережах з'являтися більше, може більше якихось там своїх рілців, якщо у вас ця тема е, актуальна для вас, може ви будете знімати в цьому плані. Так? Може ви почнете займатися спортом, якимось видом спорту, тому що Марс також відповідає за спорт. двадцятого грудня новий місяць Стрільці. І це ваш десятий сектор. Це сектор статусу, кар'єри, а новий місяць – це щось нове, початок чогось. І це початок вашого, скажімо так, може вашої кар'єри, може ваш підвищить, може якісь нові проекти, новий бізнес. Тобто гарний такий час, скажімо так, стати відомим, стати популярним, ну, наскільки це, наприклад, для вас актуально є, наскільки це є можливим, так? двадцять першого грудня Сонце в Козерозі, і воно у вас в одинадцятому секторі. Одинадцятий сектор – це сектор соціуму, друзів, інтернету, і знову ж таки для вас це буде актуальна тема. А двадцять четвертого грудня Венера в Козерозі, і знову ж таки вона у вас в одинадцятому секторі. Одинадцятий сектор соціуму, інтернету, Венера – планета якогось кохання, добробутку, якийсь там грошей, скажімо так, так. І тут ви можете з'явити себе, заявити себе, свій вигляд, наприклад, в інтернеті, може ви будете відомими в соціумі, може десь вас замітять, так, на роботі, може ви будете себе показувати більше в цьому плані. І такий був гороскоп. А тепер подивимося, що підскажуть нам карти. Так, рибки, карти для вас. Перша карта. Шістка кубків. Карта говорить про якісь емоційні роздуми, про якийсь, скажімо так, може, аналіз року, який минув, про згадування якогось минулого, як колись було, як було колись чудово, так, як було колись, або ви просто будете аналізувати рік і згадувати, який це рік, а може будете згадувати, наприклад, своє життя, може ви якісь п'ять років будете згадувати, може аналізуватиме там свої якісь, не знаю, особи, особисте життя, період, коли ви взяли шлюб, наприклад, так? Тобто якийсь аналіз якогось ем, себе, свого світу, свого оточення. Наступна карта. Сімка мечів. Карта говорить про а, якісь, скажімо так, непорозуміння. Тобто, наприклад, може хтось за вами, скажімо так, слідкувати за вами, так? Хтось може в соцмережах вами так цікавитися, так? Е, якась, може, людина з'явиться, яка вас буде там е, погано про вас говорити. А, тобто такі негативні, скажімо так, моменти можуть бути. Наступна карта. Четвірка кубків. Знову ж таки, карта роздумів, карта якогось ем, такого е, депресивного стану, тобто ви задумаєтеся над якимись, може, е, у вас ситуація з цією людиною, наприклад, яка ситуація у вас, може, якась подружка була, так, ви з нею там посварилися, вона про вас на щось не говорила, якось неправда, наприклад, так. Може, це в особистому житті, може, ваш партнер там щось вам сказав, щось зробив, щось, якісь дії, так, і ви в роздумах, ви сидите розстроєні і думаєте, скажімо так, в стані такому депресивного. А може, ви просто очікуєте якихось кращих часів, може, ви очікуєте, ви сидите тут і плануєте про те, що так, двадцять п'ятий год був не дуже, але обов'язково двадцять шостий буде краще, я хочу те-то, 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 і обов'язково буде краще. Може, для когось це буде такий варіант. Наступна карта.
Верховна Жриця. Карта говорить про те, що, може, ви будете цікавитися, скажімо так, темою езотерики. Тобто ви звернетеся до астролога, до таролога, до, ін-, до спеціаліста якогось, а також навіть це може бути психолог, ви звернетеся до цієї людини і за порадою. Тобто, наприклад, якщо астролога ви хочете, наприклад, гороскоп на рік, як будуть розвиватися події, як мені там покращити своє життя, може ви за консультацією до таролога е, звернетеся, тому що у вас, скажімо так, ну, депресія в особистому житті там не виходить, е, щось вам там, наприклад, пропонують, може вам пропонують якусь там, скажімо так, руку серця, ви не знаєте, що зробити, і звертатися до цієї людини, скажімо так, так, може бути. А може це бути така ж, також те, що якась інформація, тобто так, ви знаєте, що якийсь у вас є ворог, якийсь є людина, яка, скажімо так, до вас неприязно ставиться, так, щось про вас говорить, або щось якісь вам робить пакості, так, і ви задумаєтеся, хто це, так, хто це, але ця карта говорить про те, що ви поки не можете дізнатися, інформації нема, ви питаєте в того, в того, хто може якась ця людина в соцмережах з'явилася, і вона вас там щось пише, вам якісь коментарі негарні, і ви задумаєтеся про те, що хто це може бути, так? А ви вже там опитуєте, якусь, якусь інформацію здобуваєте, але не може довіда-, але не можете довідатися про це, хто це може бути. Наступна карта. І, ну, якщо згідно з цих карт на даний момент, то така інформація в цьому місяці до вас не прийде. Щось є ще скрите, щось вам невідомо. Наступна. Лицар кубків. Карта говорить про а, такого, скажімо так, лицаря кубків. Тобто це може бути по гороскопу е, рак, риби і скорпіон. Це можете навіть бути ви, рибки, так? Це може характеризувати ваш, ваш стан такий емоційний, стан закоханості, так? Може, е, карти говорять про те, що, може, може ця карта говорить про те, що ви в стані якоїсь закоханості, вам хтось подобається, ця людина, і ви не знаєте, наприклад, як поступити там, чи, чи подобаюся я цій людині, наприклад, так? А також це може зустріч такої людини, може це також ваша ознака, або раки, або скорпіони, так, такий лицар. Тобто такий ем, романтична людина, може ви зустрінете таку саму романтичну людину, може на якась вечірка, може якесь там побачення, може Новий рік, може святкування Нового року, і ви зустрічаєте таку людину, така сама, як і ви, така романтична, вона вам буде читати вірші, буде там пісеньки вам співати, буде чудово проводити час, так, присвячувати якісь там пісні вам. Тобто така романтична атмосфера, або для когось це просто стан закоханості. І ще одна карта, риби, для вас.
Чудова карта на кінець року, туз кубків. Тобто все ж таки емоції вас переповнюють. Може, для когось це знайомство з цією людиною. Може, ви в якісь моменти були самотні. Може, були самотні, ви не бачили, наприклад, що хтось з вас там звертав на вас увагу. Може, хтось там на інтернеті вам пише, так? Може, хтось вам, з вами хоче познайомитись, і ви просто цього не бачили ситуації, а тут ви вже, наприклад, пішли якусь на вечірку, може, якийсь корпоратив на роботі, і ви, скажімо так, більше почали контактувати з цією людиною, і зароджуються відносини. Зароджуються відносини, зароджуються почуття. Ну, звичайно, в кожного якби різні етапи, так, почуттів, хтось може вже там планує навіть дітей заводить і сім'ю, так, а хтось просто за момент закоханості, момент якогось щастя, момент, ви, тобто стоїте на порозі чогось нового, якогось, е, якихось відносин, так. А для когось це може просто ви довідатися, що ви вагітні, так, може народити дитину, може ви вирішите своїм партнером, він у вас, наприклад, по гороскопу рак, риби або скорпіон, так, і ви е, вирішите з ним створити сім'ю, що треба у двадцять шостому році, наприклад, взяти шлюб, завести дітей, купити будинок і жити собі щасливо, і жити собі довго і щасливо. І, звичайно, рибки, вам бажаю так, щоб карти вам програлися, ви жили довго і щасливо свої, своїми партнерами. Е, звичайно, пишіть в коментарях, як вам відігралося такий прогноз останнього місяця цього року. І, звичайно, підписуйтеся і побачимося в наступному відео.